Середи 11 грудня. Яким був день сьогоднішній, знають наші репортери.
Вінницькі старшокласники проводять інтерактивні ігри з прав дитини для учнів молодших класів міських шкіл.
На Майдані Незалежності, окрім резиденції Діда Мороза, встановили будинок Снігуроньки та хату Баби Яги. Більше про це далі. Я Роман Гах.
Вінницькі фігуристи готуються до міжнародних змагань. Важко?
Ну, не дуже.
Всеукраїнський тиждень права відбувається в вінницьких школах. Старшокласники вчать дітей бути обізнаними у своїх правах та обов'язках. Такі самі заходи відбуваються по всій Україні. Так, у загальноосвітній школі номер 4 відбувся урок права. Подробиці має наш репортер Сергій Баранчук.
В рамках Всеукраїнського тижня права у вінницьких школах учнів молодших класів знайомлять з їхніми правами та обов'язками. Займаються цим не педагоги, а волонтери, дитячі омбудсмени. В цій ролі виступають учні старших класів різних шкіл. У Вінниці таких волонтерів 15. Вони розділені на дві групи. Омбудсмени відвідують школи міста і проводять для малечі інтерактивні ігри та уроки. Один із таких заходів пройшов 11 грудня у школі номер 4. Старшокласники в одязі казкових героїв розповідали дітям про їхні права і обов'язки, про які йдеться в Конвенції ООН про права дитини.
Ми провели дуже цікавий інтерактивний захід. Це абетка прав дитини для дітей третіх класів. Ми ходимо по різних школах та доносимо діткам інформацію про права та обов'язки дитини. Також на цьому тижні ми провели інтерактивний проект «Право для наймолодших», де також розповідали про права та обов'язки дітей.
Діти активно брали участь в грі, відповідали на питання казкових героїв. А ті, в свою чергу, для них танцювали, співали, показували різні цікаві сценки. Те, чому вони їх вчили, діти добре засвоїли.
Нас научили, что у нас есть обязанности и права. Из обязанностей мы должны ходить в школу. Еще у нас есть право на спорт. Мы должны выполнять обязанности, ходить в школу. Ну и что у нас очень много прав есть, как и у человека.
Какие именно права?
Ну, например, на еду, на лечение, на любовь родительскую, ну и других людей.
Заняття з учнями молодших класів волонтери проводять не лише з нагоди тижня права. За словами координатора міських дитячих омбудсменів, учениці 11 А класу школи номер 5 Анастасії Остапець, з просвітницькою метою вони приходять до малечі двічі на місяць. Причому відвідують не лише школи, а й заклади для дітей з особливими потребами. Сергій Баранчук, Олександр Малий, телеканал «ВІТА».
Права людини та їх захист сьогодні обговорювали і у Вінницькому апеляційному адміністративному суді. За круглим столом зібрались судді, адвокати, представники громадських організацій, а також студенти Вінницької, Хмельницької та Чернівецької областей. Тема, яку обговорювали, звучала так: «Людина – найвища соціальна цінність в Україні, права людини та їх захист». Кожен з виступаючих міг висловити свою думку.
Це не секрет, всі ми знаємо, що все-таки правова культура в нас в Україні все-таки на неналежному рівні в порівнянні з іншими європейськими державами і з тими стандартами, про які ми знаємо і які ми засвоїмо на теренах нашої держави. Ось, але я вважаю, що наш захід ми проводимо під тією егідою, що ми, кожен з нас, зробить безпосередній внесок у розвиток правової культури, і також все це буде слугувати тому, що ми в деякій мірі буде сприятимемо викорененню правовому нігілізму в нашій державі.
Резиденція Діда Мороза на Майдані Незалежності запрацює за тиждень, 18 грудня. На Вінницьку малечу очікують чимало конкурсів, розваг та сюрпризів. Окрім резиденції Діда Мороза, на Майдані також вже змонтували будинок Снігурки та хатинку Баби Яги. Про все це Роман Гах знає більше.
До новорічних свят на Майдані Незалежності вже встановили резиденцію Вінницького Діда Мороза. Цього року тут, окрім неї, з'явились будинки для Снігурки та Баби Яги. Зараз в помешканні Діда Мороза продовжують робити ремонт. Минулорічну однокімнатну резиденцію облаштовують в двокімнатну.
Деда Мороза будет более пространство, чтобы было как бы, ну, комфортнее ему находиться в этом домике, чтобы было не так, как Дед Морозу, как детям, естественно. Будет комфортней, будет как бы вторая, ну, комната, где там будут переодеваться. Все это утеплено и, естественно, теплее будет, конечно. Но в зависимости, опять же, как от погоды немножко.
Монтаж ми розпочали 7 грудня і вже за 2 дні будемо робити світловий одяг для нашої резиденції, тому що це буде дуже яскраво в цьому році. І ми сподіваємось, що ми зможемо створити дійсно казочку для наших вінничан. Вони стануть учасниками новорічних перегонів «Баба Яга Дід Мороз Продакшн». Це буде новорічна вечірня гімнастика кожного дня. І, звичайно, ми маємо багато цікавих персонажів. Це і домові, які мешкають в цій резиденції, це і Леший, кіт Баюн, який є другом нашої Снігурки. І я хочу сказати, що саме здесь, у резиденції, буде діючою власна грошова валюта – морозики, яку можна буде обміняти саме в будиночку Баби Яги.
Ось так зовні виглядає хатина Баби Яги. Вона, як і в казках, на імпровізованих курячих лапах. Ну а це будинок Снігурки. За 2 дні його розпочнуть розмальовувати всередині.
Резиденція Діда Мороза разом з будинком Снігуреньки та хатою Баби Яги відкриється 19 грудня. До них вінничани зможуть завітати впродовж місяця. Роман Гах, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
28 вінницьких фігуристів братимуть участь у міжнародних змаганнях з фігурного катання «Вінниця Трофі 2013». Відбудеться турнір на льодовій арені одного з місцевих торговельно-розважальних комплексів. Там змагатиметься 200 спортсменів. Фігуристи приїхали з Росії, Білорусі, Молдови, Кіпру, Казахстану, Туреччини. До змагань залишився один день. Ми вирішили поцікавитися, як готуються наші вінницькі фігуристи. Коли прийшли на одне з останніх тренувань, то застали найменших учасників. Про них і піде мова далі. Ось вони, найменші учасники змагань з фігурного катання. Їм від 5 до 12 років. Ви бачите, як спортсмени відпрацьовують командне вітання. Це початок тренувань. Фігуристи відточують елементи свого виступу.
В программу обязательно должны входить элементы в старшей группы прыжки. В один-два оборота мы уже прыгаем. Вращение, вращение комбинированное, как бы там сложные позиции. Маленькие детки, ну это начальный уровень. Каждый участник будет танцевать всего один танец. Танец у маленьких деток длится одна минутка, у старших 2,5 минуты примерно.
Насті Мітченко 11. На змагання дівчина готує бальний танець.
Дуже стараюся, але іноді не виходить, я дуже розстраююсь.
А це репетиція тих, кому 5 та 6 років. За умовами турніру ці фігуристи повинні продемонструвати набір вправ для початківців.
Начинаем мы учить елочку, фонарики, цапельку, змеечки. Очень много разных упражнений. Детки играются. Иногда устраиваем им игры, тренировки во время игр. Расставляем фишечки в виде игры.
Я недавно стала на коньки. В 3 стала на коньки. И еще тогда каталась штучкой.
Первый раз будешь выступать?
Да, в первый. Я готова.
Болеем все вместе, переживаем все вместе. На тренировки ходим по очереди. С большим удовольствием катается, занимается фигурным катанием, с пристрастием, можно так сказать. На соревнования стремится только призовое место получить.
Богдан чи не єдиний хлопчик на змаганнях. Йому 6, до турніру фігурист підійшов відповідально.
Вивчаю пистолетик, садочки с прыжочка, просто садочки.
Важко?
Ну, не дуже. Це мій костюм. Я в ньому Буду виступати. Це пістолетик, як бабочка, щоб красивий був. Це просто такий чоловічий костюм.
В останні дні перед турніром вінницькі фігуристи тренуються щодня по півтори, а то й 2 години. Дехто з них на льот приходить о 6 ранку, щоб гарно виступити на змаганнях. Завтра офіційне відкриття міжнародних змагань з фігурного катання. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА. Ось такою була середа. Яким видасться четвер, дізнавайтеся завтра. Перші новини дня о 7:40, вечірній випуск новин о 19:00. А за декілька хвилин у цій студії в прямому ефірі на запитання глядачів та ведучої програми «На часі» Ростислави Зарубінської відповідатиме заступник міського голови з економічних питань Валерій Коровій. Дочекайтеся і приєднуйтесь до розмови. У мене все. Прогноз погоди завершує випуск. До побачення. 12 грудня у Вінниці хмарно, вночі та вдень сніг з дощем, ожеледь та туман. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі плюс 1, мінус 4, вдень плюс 3, мінус 2.